Всім привіт, ви на каналі Чейз Плей. Сьогодні ми з тобою будемо знову виживати. Це гра, яка називається 99 ночей в лісі. Так, це знову ліс, але трішечки інший, не той, в якому ми з тобою виживали декілька днів тому. Ця гра, яка була створена на основі реальних подій, лише декілька з них трішечки змінили. В цьому лісі був помічений незвичайний лось, який ходив на двох ногах, а через тиждень зникли четверо дітей. Поліція не змогла їх знайти, але ми з тобою повинні це зробити за 99 днів. Ну що ж, ось ми з тобою в лісі. Так, срубите деревья, положите деревья на куски на огонь. Дуже цікаво, як воно так переклало. Ну добре, повинні ми з тобою рубати дерева, щоб розпалити вогонь. Дерево ми з тобою зібрали. Так, поклали, добре. Нам потрібно зробити 100% вогню, щоб розширити нашу карту. Добренько. Так, закинули, все. Огонь достиг 100%, карта стала більше. Це дуже добре. Це мені подобається, тому що недобре, коли погано все тут видно. Що у нас тут таке оце червоне, таке незрозуміле? Так, Діно Малиш. Він знаходиться 347 метрів наліво. Так, він собі сидів, відпочивав в лісі, як на нього напав цей олень і вкрав його і посадив в якусь клітку. І він тепер там сидить, і нам треба його врятувати. Так, я бачу, що у нас тут є якийсь... Що це у нас? Станок? Так, ми можемо з тобою тут крафтити речі. Так, за 3 дерева можна карту, за 10 грядку моркви і за 1 метал і 5 дерева можна зробити верстак. От верстак — це дуже гарна річ. Ну давай з тобою зробимо карту хоча б для початку, тому що треба знати, де ми знаходимось і куди треба йти. Дерево треба сюди закинути. Тепер ми можемо скрафтити з тобою карту. Карта в нас є. Так, куди її поставити? Ну давай тут хай стоїть. Ага, на кнопочку М ми тепер можемо бачити, де ми знаходимось, але у нас майже згас вогонь. Треба наробити ще більше дров. Ноч приближається, так, щось воно дуже швидко так приближається, я ще не встиг нічого тут зробити. Ну що ж, може у нас на першу ніч нікого не буде? О, там вже з'явився цей олень, це він? Так, ну він стоїть, але нас щось він не збирається ловить. Так, може він нам нічого і не зробить в першу ніч? Якщо так, це буде добре. Ох, який ти страшний. О, ні. А, він просто побіг. Я вже думав, він буде нас з тобою ловити. Ну що ж, поки у нас ніч, а він нас не трогає, то треба назбирати як можна більше дерева для того, щоб скрафтити доски та розпалити наш вогонь. Настав другий день. Прийшов якийсь торговець. Так, йому потрібна кроляча нога. Добре, це потрібно вполювати кроликів. Так, стій, мені потрібна лише твоя нога. О, ви тільки подивіться, це якийсь ящик. Невже ми з вами знайшли скарби? Якщо це так, то це дуже добре. О, Тут є ліхтарик. Метал. Ух, нічого собі, що ми з тобою знайшли. Так, і тут теж якийсь метал, це все треба віднести до... І є вугілля. О, а тут іще вугілля, нічого собі. Огонь достиг 100%, карта стала ще більше. О, це мені прям дуже подобається, що ми з тобою знайшли це вугілля. Так, закинемо сюди метал, який ми знайшли. О, а ось і вона, крольяча нога. Ну що ж, йдемо швидесенько, швидесенько йдемо до цього торговця, тому що нам треба подивитися, що він може нам продати. Так, тут є хороший топор, фонарик і мішок. Ну нам треба хороший топор, тому щоб швидше рубати ці дрова та вбивати всіх цих ворогів. Так, беремо вугілля, закидаємо його в вогонь. А що так мало добавило вогню? Я не зрозумів. Наближається ніч. Так, це вже мені не подобається. Треба набагатесенько нарубати дров, закинуть сюди. І що ми можемо скрафтити з тобою? Давай подивимось. Так, кращий верстак. Давай з тобою скрафтимо кращий верстак. Це нам, я так розумію, дуже допоможе. Тому що ми тепер можемо робити з тобою сонячні години, компас, ліжко, склад для якихось там лісних всяких штук і полки. Це прям дуже добре. Для ліжка нам не вистачає всього одного металу. Где-то глибоко в лісу. Він що там їсть? Там ведмідь? Він його з'їв? Боже, який цей олень дикий. Так, де наше м'ясо? Десь тут було моє м'ясо, а ось воно. Треба ж поїсти, а то ми можемо вмерти з голоду. Де там був наш малий? Де його потрібно шукати? Так, нам потрібно з тобою йти вліво від цього стенду 341 метр. Грядку моркви ми зробили. Де вона? Ось вона. Давай її десь тут посадимо. Ось так. Вогонь наш горить, треба знайти метал. Так, ну що ж, давай з тобою відправимося в ту сторону, де ми повинні знайти цього першого хлопчика. І тут якась ще стоїть вежа. Що це за вишка така? Давай подивимося, що на ній є. О, а тут двері. Так, відчиняємо. Що тут є? О, тут є якийсь метал. Так, це у нас болт. Добре, і там були ліхтарики, але ліхтарики у нас з тобою є, тому я брати його не можу. А, є ще один болт. Взагалі-то це дуже-дуже добре. Так, відносимо це все в наш верстак і подивимось, чи зможемо ми зробити ліжко. Я не знаю, навіщо тут ліжко, але мені здається, що на ньому можна буде якось спати чи щось таке. Так, є у нас матеріали, 5 металу, ми з тобою робимо ліжко і ставимо його десь ось тут. Але нам знову потрібно з тобою знайти багато дерева, тому що наш вогонь майже згас. А що це таке? Так, якісь ворота, і тут теж є метал. Слухайте, ну це дуже добре, що ми з тобою знаходимо такі штуки. Метал нам дуже потрібен, тому що там є ще сонячний годинник, який я хочу побудувати, щоб розуміти, коли у нас з тобою настає день, а коли настає ніч. Але треба ж знайти цього хлопчика. Так, ну давай ще трішечки пройдемося сюди. А там за нами біжить олень, там за нами біжить олень, треба біжать, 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 біжать. Я встиг, не треба, я встиг. Так, Швиденько смажимо м'ясо, поїли, це дуже добре. Ох, це вже не просто, але це тільки третій день, а нам ще треба з тобою прожити 96 днів. Огонь достиг 100%, карти стало більше. Оце прям дуже добре, тому ми з тобою швидесенько йдемо ось туди, куди нам вказувала стрілочка. Так, тут якийсь будинок. О, є радіо. Радіо — це метал, я це пам'ятаю. Так, що у нас тут є? Что-то злое приближается к вашему костру, оно прибывает сегодня вечером. Боже, там ще якась гадость до нас з тобою прийде. Що у нас тут є? Є метал, є вугілля, це дуже добре, і є як... Що це таке? Они сказали мне никогда не охотиться здесь. Олень действует по-другому. Я должен был слушать, но сейчас находится снаружи, смотрит на меня из окна. Пули не работают на него. Я не думаю, что я переживу ночь. Це прям не дуже мені подобається. Це означає, що на нього кулі не діють, і це прям ну дуже-дуже все печально. Тут іще є кімнати. Так, що у нас тут? О, тут вовк, тут вовк. Так, у нас, напевно, вистачить здоров'я. Так, здоров'я вистачило. І тут ще... О, тут є скриня, нічого собі. Може, це якийсь скарб. Якщо ми тут знайдемо щось таке цікавеньке, це буде прям дуже добре. Хороший мішок. Нічого собі, ми знайшли з тобою кращий мішок. Аж 15 речей ми можемо з тобою тепер носити. Це прям дуже круто. Ти будеш атакован сьогодні вечором, вернись к своєму огню. Боже мой, це що, так швидко настала ніч? Чому так швидко? У нас з тобою дерева немає, зато куча, куча металла. Давай робимо з тобою компас, робимо з тобою ось це, а робимо з тобою ось це. Все зробили, що потрібно. Так, це у нас що? Це у нас сонячний годинник. Це у нас з тобою склад, де ми можемо щось тут класти, поки у нас не йде дощ. Таинственная груба направляється к твоєму костру. На мене зараз нападуть? Я ж нікому нічого поганого не зробив. Навіщо на мене? Олень. Так, ти там стій, будь ласка. Вони справді прийшли. Так, мені що тепер мені треба з ними якось битися? Так, мені треба їх вбити, а я вмру швидше, ніж вони. Я ж сподіваюся, що в них здоров'я не регенерує так, як в мене. Якщо так, то я їх точно вбити не зможу. Не догониш, не догониш. О, ні-ні-ні-ні-ні, так. Ух, ми з тобою це зробили. Так, ми їх вбили. А що вони нам дають? Їх не можна закинути у верстак? Ні, <laughs> їх закинути туди не можна було. Але ми там щось з тобою закинули, і тут у нас є метал. Ось так, ми це зробили, ми їх вбили, пережили це все. І можемо зробити з тобою... А, ми заробили ось цю таку красненьку штучку. Я зрозумів. Настав наступний день. Тепер швиденько треба зібрати дерево, тому що у нас його не вистачає для крафту. А ось тобі і пішов дощ, і у нас мокре дерево. І наш костер зараз може потухнуть. Торговець меха прибув сьогодні. А куди він прибув? А ось він. Так, і щось мені здається, що йому Потрібно щось інше, ніж кроляча лапка. Так, шкура вовка. Ще б получить цю шкуру вовка з них, а то вона щось взагалі не хоче падать. Ну тепер, коли у нас з тобою є годинник, а також є компас, то нам треба, ну, нам буде набагато проще. Так, ну що ж, я бачу, що треба йти туди. У нас з тобою х2 множитель на дні. За те, що ми побудували з тобою ліжко, це прям дуже круто. Тепер я хочу піти сюди. Ось, отам знаходиться наш з тобою хлопчик, якого треба врятувати, але тут дуже багато вовків. О, а вони ліхтарика не бояться? Ні? <laughs> На жаль, вони його зовсім не бояться. А мені потрібна якась дуже серйозна зброя, щоб з ними змагатися, тому що, мені здається, я їх просто так... О, тут є також сундучок. Так, якщо тут є сундучок і тут буде якась гарніша зброя... Так, о, кожана куртка, нічого собі, то ми знайшли з тобою броню. Так, там є вовк. Тут є у нас якийсь метал, це дуже добре, тому що метал мені дуже потрібен, і є вугілля. Так, швидесенько йдемо з тобою до нашого костра, тому що нам треба все це закинути у верстак та знову повернутися і потихесенько вбивати тих вовків та визволяти хлопчика. Так, а це що таке? О, тут ще метал, оце так круто. Так, і треба поїсти. Ми з тобою можемо побудувати кращий верстак. Давай це і зробимо. Так, і що у нас відкриється тепер? О, горшок з посуди. Тобто ми можемо з тобою готувати всякі супчики. Це дуже добре. Так, а біотопливний процесор, факел і хороша кровать. Це мені прям дуже подобається, але у нас на новий верстак не хватить ніяких матеріалів. Так, у нас з тобою через 30 секунд знову настане ніч, тому треба швидесенько повернутися ось сюди, забрати саженці та зібрати ще хоч трішечки дерева. Настав 10-й день. Ну що ж, оскільки у нас є з тобою хоч якась броня і вже настав ранок, то давай все ж таки спробуємо врятувати цього першого хлопчика. Що це? Це типа альфа-вовки якісь? Ух, а вони прям такі моцні. Ми з тобою здобули звідси шкуру. Так, це прям дуже добре, це мені прям подобається, тому я цю шкуру краще віднесу до нас додому. День 12. Так, і ми зараз з тобою визволимо першого хлопчика. Так, іди сюди. Все, ми отримали ключа, якого треба тепер взяти і відкрити цей замок. Відкриваємо двері, і ми що, туди спустимося? Торговець меха прибыл сегодня. Что-то злое приближается к вашему... Сьогодні знову будуть якісь незрозумілі дядьки к нам приходить. Хлопчику мій, ми тебе знайшли. Так, ти швидесенько повинен йти додому. Так, відкриваємо сундук. І тут у нас топлівна каністра. Нічого собі. Оце прям дуже-дуже добре. Так, що ми можемо тут забрати? А то більш забрати нічого. Пропавший мальчик был спасен, теперь дни увеличатся на 3. Ух ты!
Так, ну це добре, що ми з тобою його знайшли. Нам треба посмажити м'ясо трішечки, так, та подивитися, що там наш торговець може нам продати. Револьвер, коп'є і кожаний корпус. Ну, кожаний корпус у нас з тобою є, а револьвер — це дуже круто. Давай з тобою виберемо револьвер. А коп'є, ну, ми можемо з тобою зараз віддати ще одну шкуру вовка та взяти коп'є. Ну, ось тобі шкіра альфа вовка. Дивись, яка в тебе гарненька, гарнесенька шкіра альфа вовка. Чи це не альфа вовк, це просто шкіра вовка. Так, а що це у нас топливний бак? Ну давай його закинемо. А чо він так мало добавив нам вогню? Це щось взагалі дивне. Ти будеш атакован сьогодні вечором, вернись к своєму огню. Ми взагалі-то тут і вже є. У нас є револьвер і навіть 6 патронів. Нічого собі. Таинственная группа направляется к вашому костру. Підождіть, хвилиночку, це що таке? Вони що, там з арбалетами? Я взагалі-то, ну, в мене немає прям такої прям суперської зброї, а вони вже прийшли. Вони вже прийшли. Нічого собі, яких багато. Там ще й олень у той. Ми з тобою вбили його, так, але залишилося ще двоє. Чому й мені не допомагає цей хлопчик? Так, ми з тобою взяли ці матеріали для будівництва, це дуже добре. Так, у нас з тобою вони є, це взяти нельзя, так, треба швидесенько поїсти. Їмо, так, все, ми поїли. У нас дуже мало здоров'ячко. Так, здоров'ячко наше десь пропало. Дерево ми зібрали, закинемо от сюди, ось так. І треба ще назбирати, тому що наш вогонь скоро погасне, і нам треба знайти другу дитину. Кракен мальчик. Так, він у нас там сидів на пірсі біля води, його схватив наш олень і замкнув у клітку з синім замком. Ох, так, і де він знаходиться? Він знаходиться теж там, але я туди піти не можу, тому що у нас з тобою, ну, дуже слабка зброя, у нас немає патронів для нашого револьвера, вот, і ми з тобою нічого не можемо зробити. Мені потрібно знайти якийсь сундучок, дім або щось таке, де О, а що це таке? Це якась земля, яку можна розкопати. Сундучок в той стороні. Ну ми тут з тобою були, ми тут уже з тобою, мабуть, розкапували. А ось, дивися, тут у нас є вугілля. Так, добренько, і є ще радіо, це теж дуже добре. А наверху у нас ніч приближається. Та як так? Та я ж тільки-тільки, ну, зрозуміло, так, ми дуже довго з тобою змагалися з цими всякими дядьками. Що ми можемо построїть? Так, ми можемо з тобою побудувати краще ліжко. Я думаю, що це прям дуже-дуже класна штука, яку нам точно треба зробити. Тим паче, що у нас вистачає всяких матеріалів. Так, де наше ліжко? Давай його поставимо от сюди. Так, ми построїли хорошу кровать. Це прям дуже-дуже добре, але мені потрібно ще збудувати, напевно, дуже багато всього. Так, а панель усиления. Войдите из базы быстрее. Так, получили з тобою ачівку, це дуже добре, це мені подобається. Це вже, по-моєму, п'ята чи яка там ачівка, яку ми з тобою получили. Так, день 17. Ну що ж, ми з тобою Відправляємося за пошуками, день 20, прям так швидко. А, у нас стоїть же з собою тепер кращий множитель. Ну, добренько. Тепер ми відправляємося з тобою не лише по дрова, але й треба знайти метал, а також треба знайти десь краще якесь броню. Мені здається, що з такою кожаною курткою ми далеко з тобою не уїдемо. Вау, це що за колесо таке? Аж цілих 3 метали, нічого собі. Тут у нас є колодязь, в ньому у нас що є? Теж є радіо, та є якийсь огромний-огромний вовк, нічого собі. Так, я сподіваюся, що ми його переможемо. Так, це у нас, мабуть, і був цей самий альфа-вовк. Ух, який він був здоровенський. Так, збираємось з тобою в цей будиночок. Ух ти, скільки тут всього цікавого. Так, метал це дуже добре, а також тут є сундучок. Коп'є. Ми з тобою знайшли коп'є. Я думаю, що це буде краще, ніж сокира проти наших всяких там дядьків. О, є каністрочка бензина. О, за нами гониться олень, за нами гониться олень. Ні-ні-ні-ні-ні, я повинен встигнути. Я встиг, так що ти до мене не дістанешся. Отримали з тобою бейджик за те, що прожили 40 днів, 30 днів. О, це що таке? Так, знайшли з тобою трішечки дровеняток. Торговець меха прибыл сегодня. О, це прям дуже добре. Я так розумію, що йому досі треба віддати шкуру цього елітного вовка. Якщо це так, це буде дуже-дуже добре. Так, віддаємо. Можемо купити, ух, гігантський мішок, вінтовка та сильніший фонарик. А що ж його таке взяти? Ну, мішка мені поки що вистачає, тож давай з тобою візьмемо, мабуть, гвинтівку. У нас є з тобою така вінтовка, в ній, кстати, є 19 патронів, це прям дуже-дуже круто. Так що відправляємося з тобою до нашого другого хлопчика, поки ще є у нас 2 хвилинки. Ух, яка гарна, ти подивися, вона з двох вистрілів, з трьох вистрілів вбила цього альфа-вовка. Так, ми з тобою здобули цей синій ключик, тепер відчиняємо замочок і можемо піти усередину. Тут у нас сидить другий хлопчик. Так, ну що ж, ми цю другу дитину знайшли, це дуже добре, і відчиняємо нашу скриньку. І тут у нас з тобою револьвер. Ну, звісно, що він у нас є. Це дуже-дуже погано, що нам він випав, але що ж поробиш. Так, ну що ж, повертаємося додому та відправляємо нашого другого хлопчика туди, до нашого табору. Пропавший малыш был спасен, теперь дни увеличится на 5. Нічого собі. Тобто ми з тобою все більше і ближче підходимо до того моменту, щоб прожити тут 99 днів. Це дуже добре. Так, головне, щоб нас з тобою не вбила блискавка.
Ну що ж, давай подивимося, де знаходиться наша третя дитина. Ребенчик, <laughs> що воно таке? Так, він там щось шукав з ліхтариком, і його зловив наш олень і посадив у кімнату з жовтим замком. Так, а что-то злое приближается к вашему костру, он прибудет сьогодні. Та що ж ви таке зі мною робите? Чому кожну ніч практично до нас приходить якась непонятна штука? Знову у нас якийсь будиночок, і там. О, там є вугілля, це дуже добре. Так, у нас залишилося не дуже багато часу, і нам треба встигнути це все зробити. Так, тут у нас нікого немає, нікого немає. Так, добре, це ми забираємо, це ми теж забираємо з тобою і відкриваємо скриньку. У, тут у нас є пакет семян, давай з тобою відкриємо його. І що там нам насипали? А ягоди посаджені по всій карті, нічого собі, оце так знахідка, так. <gasps> Так, треба бігти додому, треба бігти додому, тому що у нас там знову якась не дуже добра штука буде йти до нашого вогнища. Таинственная груба направляється к вашому костру. Знову прибіжав цей олень, так, і ось ці з коп'ями. Ой, здається, я трішечки промазав. Ну, з винтовкою, звісно, було трошечки попроще. Ми їх дуже швиденько вбили. Так, а де оця штука, яка з них повинна була впасти? А ось і вона. Так, ще у нас є з тобою один матеріал. А що ми можемо тут побудувати? Так, а ми з тобою нічого не можемо побудувати, тому що у нас не вистачає дерева. Але ми з тобою прожили 50 днів, за що і получили ще один бейджик. Добренько, так, нарубаємо дрова та треба йти спасати третю дитину. О, ні-ні-ні-ні, він мене майже наздогнав, я хотів тільки трішечки зібрати дерева. Так, де наше з тобою <laughs> місце, де мій дім? Ух, я думав, що він нас не наздожене, але він все ж таки це зробив. Я так розумію, що треба будувати цей біотопливний процесор. Так, ну що ж, давай його побудуємо. І що? Ой, знову в мене влучила ця блискавка. І давай його поставимо десь так, щоб у нас він був поруч із нашим вогнем. Так, треба тільки якось його розвернути. Ось так, все. І що сюди треба? А сюди що треба закидувати? Теж треба дерево. О, та що ж ти будеш робити? Знову нас вдарила блискавка. О, ти тільки подивися, як швидко розгоряється наш з тобою вогонь. Так, треба накидати туди ще більше дерева. О, це у нас знову якийсь маленький сундучок. Так, знайшли з вами ще один сундучок, і тут знову револьвер, але є патрони, це дуже добре. Ой, є вугілля, це прям дуже добре, але я не встигну подивитися іншу кімнату, тому що зараз вже наступає ніч. А тут ще якась фея, нічого собі. Так.
А, ось що воно таке. Ми можемо тут у неї щось купити і заробили за це бейджика. Так, треба біжати додому, тому що у нас приходить група знову цих недобрих людей. Так, швиденько відправляємося додому, ще не хватало, щоб нас блискавка вбила. І в нас звідти що? У нас будуть тепер рости. Так, посадили перець чилі по всій карті. Ух ти, це у нас з'явилася нова їжа. Так, нам треба зібрати металу, щоб скрафтити нового верстака. О, розбитий літак, нічого собі. Так, тут кожаний корпус, но у нас це вже є. Але ми можемо відкрити цей сундук, може, тут буде щось дуже цікаве. І ще у нас з тобою. Так, це світлячки. Я так розумію, що вночі вони будуть нам освітлювати дорогу. Але чому я не можу розібрати цей літак на металолом? Мені так потрібен зараз він, прям дуже-дуже потрібен. У нас з тобою хватає ресурсів, щоб збудувати новий верстак. Отже, ми його будуємо і отримали за це бейджика. Так, що ми можемо тепер зробити? У нас є ящик боєприпасів, нічого собі, так, нефтяная дрель, у, це прям дуже круто. Так, є краще ліжко та є телепорт. Безкінечний. Це вже мені дуже подобається, але треба побудувати ліжко, щоб у нас було тут як можна більше днів. Получили з тобою бейджика, бо прожили тут 80 днів. І дивись, який перчик у нас росте, нічого собі так. У, ми прям прискорилися від цього, нічого собі так. Але якщо б у нас було з тобою котілок для їжі, то ми могли б з тобою варити смачненькі супчики. Нічого собі, це ще один будиночок. Так, відкрили його. Да, тут, я так розумію, може бути вовк. Ні, вовка тут немає, але тут є сундучок. Тут у нас каністра бензина, це прям те, що нам було потрібно. Тут у нас нічого, тут у нас нічого. Так, а що знаходиться в цій кімнаті? Це якийсь лагерь? Ти тільки подивися на це. Тут багато все так, ну це ми з тобою викинемо. І ай, ось вони до нас і прийшли. Це не звідси вони до нас приходять, а кожного разу. Наступає ніч, я не встигаю тут нічого забрати, але треба забрати хоча б м'ясо, щоб нам було що приготовить поїсти. Я вмираю з голоду? Ні-ні-ні-ні, будь ласочка, я вас... О, ми не все таке, ми з тобою не встигли добіжать додому, щоб просто поїсти. Ай, це було надто близько, ми з тобою майже вижили. Дуже багато днів і майже зробили так, щоб у нас відкрилася карта, і ми змогли з тобою знайти третю дитину. Ж треба було взяти і вмерти від голоду, це було ну дуже тупо, але що поробиш, ми все ж таки не встигли з тобою нічого поїсти.
Першого разу мені здається, що ми і так дуже багато з тобою всього зробили. А ти напиши в коментарях, скільки днів прожив ти і чи вдалося тобі врятувати усі 4 дитини. Це ще не кінець, ми обов'язково з тобою повернемося в цей ліс, щоби знайти усіх дітей, тож не забудь поставити лайкосика та підписатися, щоб не пропустити нові відео. А я з тобою не прощаюся, побачимося у наступних роликах.